Вітаю, друзі! Ми більше звикли готувати з вишень солодке заготовлення. А чи готували ви ароматний пряний соус з вишень до м'ясних страв? Цей вишуканий соус не залишить байдужим жодного поціновувача м'яса. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. У каструлі тут відважено один кілограм вишень без кісточок. Попередньо їх помили, убрали плодоніжки і кісточки. Вишні обов'язково потрібно брати стиглі, темного забарвлення. І цю м'якуш вишень потрібно перетворити в пюре. Це можна зробити занурювальним блендером, що зараз ми і робимо, або ж перекрутити на м'ясорубку. Вишневе пюре додаємо три столові ложки цукру. Якщо вам буде його замало, можете додати більше по своєму смаку. Одна чайна ложка солі, дві чайні ложки сушеного часнику, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки гіркого меленого перцю, одна чайна ложка солодкої паприки та одна чайна ложка приправи карі. двадцять мілілітрів яблучного оцту будемо додавати в самому закінченні приготування. Ще раз злегка пройдемося блендером, щоб маса стала однорідна. І заодно буде більш подрібнена маса. Якщо ви хочете, щоб структура соусу у вас була ідеально однорідна, можете все це ще перетерти на дрібне сито. Я робити цього не буду. Каструлю поставила на вогонь, періодично помішуючи, доводимо все до кипіння. Коли маса закипіла, робимо повільний вогонь. Кришкою не накриваємо. Будемо проварювати до бажаного загустіння, це приблизно двадцять-тридцять хвилин. В процесі варки знімаємо утворену піну. За десять хвилин до готовності виливаємо оцет. Замість яблучного оцту можна використовувати бальзамічний оцет або лимонний сік. А також, якщо ви хочете, щоб соус був густішим, можна в кінці варки додати трохи кукурудзяного крохмалю, розведеного водою. Добре перемішуємо, пробуємо на смак. Є ще час додати ті чи інші спеції, зробити соус по своєму смаку. Гарячий вишневий соус розливаємо в підготовлені стерилізовані сухі баночки.
Закриваємо кришками. Укривати баночки не обов'язково. З цієї порції вийшло три невеликі баночки по двісті двадцять мілілітрів. І трішки залишилося. Ми його сьогодні ж і спробуємо. Такий чудовий пряний соус з вишень добре поєднується з різними видами м'яса – качкою, свинячими реберцями, стейками, запеченою яловичиною. Варіантів багато. Кислинка вишні надасть пікантності страві, а прянощі доповнять неймовірний аромат. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!